Всім привіт! П'ятно бігає. Всім привіт, друзі! Трохи зачекала. Сподіваюся, що вже зв'язок є і нормальний. Тобто ви мене чуєте і бачите природу, яку я вам показую. Всім привіт, хорошого вам дня, чудового настрою. Погода весняна, чудова. І сьогодні Благовіщення. Я так і запланувала сьогоднішній свій ефір саме про це свято. Ми прокинулися, мама наша раніше прокинулася і зразу іде радісна така: вітаю вас зі святом. Свята нам так, свята, чи люди придумують, чи даються для того, щоб радуватися. І так як я дивилася, от вся зима, це холод, це і дуже багато різних свят. Потім приходить весна, коли багато роботи, і вже людям не до святкувань. Сьогодні, друзі, погода в нас така, в нас трошки потепліло. Вчора у нас був холод. Поки я з вами зранку говорила, поки ми ходили, це я вам показую Мурку. Он вона. І п'ятно вже бігає з нею, і Мурка. Сьогодні трохи потепліло, потеплішало. Тому що вчора було зранку якось більш-менш було, так прохолодно, але не дуже. Потім до вечора все холоднішало, холоднішало і холоднішало. І була погода холодна. Я вам бажаю всім хорошого дня, друзі. Сьогодні у нас п'ятниця, чудовий день, тому що день водія. Почула Мурка, що я говорю, і йде до нас. Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня, весна і свято. Свято сьогодні Благовіщення.
Я дещо взяла із Вікіпедії для себе. Дашка, ну чого? Дашка вам теж говорить привіт, всі улюбленці говорять привіт, всі вони тут поряд, поруч біля мене. Дашка погуляла, Буська погуляла, всі вони тут. На дворі трохи потепліло, і тому вже сьогодні наші котики вийшли на вуличку. Пятно, зараз покажу, він там облизує лапки, вже стає на свою поранену ніжку. Ну, коли вона не тікає, вона її не трогає. Вони нюхаються, все нормально. І так у нас Благовіщення. Сьогодні Благовіщення – це у християнстві таке свято вважається блага вістка від Архангела Гавриїла до Діви Марії про те, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Ісуса Христа, Сина Божого, Месію. І також це християнське свято, що відзначає саме цю подію, згадується де? У Новому Заповіті. У західній традиції має найвищий статус торжества. У східній традиції входить до ряду 12 свят. Третє за значенням свято після Великодня і Різдва Христового. Зазвичай святкується 25 березня. Не трогай. Бач, вона кричить на тебе, ну не трогай. Свариться на тебе. Не треба трогати її. Іди, іди, я тебе впущу. Іди, Мурка. Дашка. Все. Завела її Мурка. Ану, перестань. Все, її неможливо, неможливо. Ну все. А Мурка її трохи, та побігла вліво, а ця побігла вправо. Отож, почули мій голос, я почала. І ця не знає, що робить, а туди ж не можна. А туди ж не можна. Ото ж таке. Та вліво, а та вправо. І надурила її. Ну і от святкується 25 березня за григоріанським та новоюліанськими календарями західної та більшістю східних церков.
І так як уже говорять, так і вже йде все ближче і ближче до весняного рівнодення. У частини східних церков 7 квітня, тобто сьогодні, за юліанським календарем. У звичаях європейських народів асоціювалося з приходом весни, початком нового землеробського року. І я хочу сказати вам, що ви будете сміятися, але я знову згадую свою бабусю, то вона казала, що до Благовіщення в землю лізти гріх. Ну, тобто не дозволяли до Благовіщення щонебудь робити у землі. І тому зазвичай це свято і асоціюється уже з приходом весни, із початком нового землеробського року. А от в англійській традиції свято називалося Днем Марії і <clears throat> позначало початок англійського нового року до 1752 року. Ось таке сьогодні свято. Свято Благовіщення. Друзі, всім вам бажаю щастя, здоров'я, миру, добробуту, спокою, тиші, якщо хочеться, сміху, дитячого сміху. Друзі, всього, всього, всього самого найкращого. Звичайно, треба бажати і іншим. І завжди бажати лише добра. Тому я бажаю вам, друзі, добра, щастя, посмішок, дитячого сміху і всього самого найкращого. Таке чудове свято Благовіщення. Я думаю, що, ну, можливо, більшість із вас їдуть на роботу, можливо, я сьогодні трохи пізніше зайшла, тому що я вчора вам показувала, що всі котики наші спали. А сьогодні, бачите, Мурка вийшла, п'ятно уже теж, він там просто захований, я його вам показую, він захований за кущиком. А Мурка чує, що я говорю, ось вона, їй хочеться до мене підбігти, але у мене тут є охорона, ось.
Та, що на щічки має родимку. Тому вони заглядають з-за кордону, виглядають на нас з-за забору. Друзі, чудовий день, чудовий настрій. Всім вам бажаю чудового настрою, погоди, весни, радощів, щастя. І хочу перейти до позитиву. Я підібрала небагато анекдотів. Думаю, ми давно не слухали, ви давно не слухали, а я давно не читала вам анекдоти, тому сьогодні вирішила прочитати анекдоти у нас будуть, а саме такі смішні анекдоти, назвемо їх. Чат у мене, друзі, працює. Приєднуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я трохи замовкла для того, щоб почути, як співають пташки. Тут прилетіла була на великий цей горіх. Покажу вам горіх. На цей величезний горіх сюди завжди прилітають ворони, сороки. Їм подобається таке величезне. О, Ліка, доброго вам ранку, чудового вам дня. Вітаю вас зі святом Благовіщення і бажаю, як завжди, чудового дня, чудового настрою. Дякую, дякую і вам. Чудового настрою, позитиву, щастя, здоров'я, миру і добра. Дякую за лайк. Я бачу, що у мене є лайк. Дякую вам за лайк. І я підготувала невеличку збірочку анекдотів. Так що перейдемо до них. В школі. Дякую, Ліка, і я вам дякую, і бажаю вам хорошого, чудового дня, чудового настрою. Хоч трохи пішло похолодання. Це такий період зараз у нас весни, коли іде таке похолодання. Тому грійтесь, вдягайтеся по погоді і здоров'я, щастя, позитиву.
І так в школі. Учень до вчительки. Надія Василівна, навіщо мені ваша алгебра та де вона мені в житті повинна стати в пригоді? Ой, Савченко, ти ще згадаєш мене, коли будеш робити уроки зі своїми дітьми шестикласниками. Юро, скільки твоя мама повинна заплатити за 2 кілограми яблук, якщо 1 кілограм коштує 10 гривень? Вчителька запитує у учня. Не можу сказати, учителю, моя мама завжди торгується. Вчителька до учня. Як позбутися від знаменника цього дробу? Учень відповідає. Потрібно стерти його ганчіркою. М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали в хованки. Вчитель. А тепер я доведу вам теорему Піфагора. Ледар із задньої парти. А чи варто? Ми вам віримо на слово. Вчителька перед контрольною. Горбенко, я сподіваюся, що не побачу, як ти сьогодні списуєш. Горбенко відповідає. Я теж сподіваюся. На уроці малювання один учень звертається до сусіда по парті. Здорово ти намалював. У мене аж апетит розігрався. Апетит? Від сходу сонця? Треба ж. А я думав, ти намалював яєшню. Екзаменатор запитує в учениці. Я не розумію, ви готувалися? Готувалася цілий вечір. Просяявши, відповідає учениця і дістає з пакета згорток. Ось я їх скільки наготувала. Що це? Як що? Пиріжки з капустою? Це вам. Вчитель співу, увійшовши в клас і не побачивши свого стільця, запитує в класу. А де мій стілець? Клас мовчить. Добре, тоді всім встати, будемо весь урок розучувати державний гімн.
Унікальна знахідка. Знайдений єдиний в світі підручник хімії за 9 клас, в якому Менделєєв зображений без намальованих рогів. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалися анекдоти, підбірка анекдотів, які я підібрала. Напишіть мені, пишіть в коментарях, можете написати в коментарях якийсь анекдот, ми обов'язково його прочитаємо слідуючий раз. Тільки що полетіла сойка, мабуть, збиралася прилетіти сюди на нашу пшеницю пророшу. Але бачу, що я тут, вони чують, бачать, і тому, ану подивимося, десь вони отут літають. Зараз трохи отак посидимо, і, можливо, вона пролетить саме десь тут. Вони летять всі на оцю, летять всі на оцей горіх. Так, про що я говорила? Я чекаю, друзі. А, погнали, погнали всі. Всі погнали сусіда ганяти. Дашка допомагає, Мурка жене. Так, ми не бачимо її. Он вона там. Вона ж тут господарка. І всі. Молодці. Молодець. Молодець. Моя ти дівчинка, ти молодець. Так, ну треба ж похвалити. Молодці ви, дівчата мої. Ну, все чудово. Ну, а як же іначе? Весна, всі раді, всі так, насправді дуже чудово. Просто втомилися всі від зими. Кожна пора року чудова, але тут іде тепло. А, так, якщо весна по поводу котів, то це ви насправді праві. Коти лізуть з усіх щілинок. І всім хочеться, а ці ганяють, а ці їх ганяють. Так, весна. А ось я хочу вам показати Залишу цей лопух, тому що це і для волосся, це і бердок, так, для печінки. Так що залишаємо. І також, друзі, все, що у нас росте, <laughs> звичайно, це все чудово. Кожна рослинка, вона лікарська. Друзі, дякую вам за те, що ви були зі мною. 5 дає. 5. Вам 5. Всім чудового дня, чудового настрою, позитиву. Покажи свій позитив, носик. Позитиву, радості. Ну, злазь уже. Я їй дозволила сюди залізти. І їй так хочеться бути поряд, так хочеться бути поруч. Друзі, хорошого вам дня, чудового настрою. Дякую вам. Дякую вам за те, що ви підтримували мене в чаті. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. Дякую вам за далі вже після закінчення мого ефіру за коментарі в ефірі, за коментарі на каналі. І бачу, в мене ще хтось приєднався. Я вже вирішила сказати вам пока, але ось повернула зараз на басейн і згадала, як все-таки, можливо, є зі мною хтось той, хто також купається. Напишіть про ваші, як ви розпочали, як ви почали купатися, як ви прийшли до цього, так скажемо, це ж не зразу. Ну, можливо, когось батьки, можливо, в когось батьки купалися, були, як то кажуть, моржами, і, можливо, так. Ну, а я хочу розповісти, як починали ми. Ми починали купатися, мабуть, років 25 тому. Ну, скажу так, я запам'ятала чудово, коли моя мама свекруха пішла на пенсію. Це їй було 50 років, а зараз їй уже 84, значить, це було Ні, значить, ну, десь років 30 тому. Добре, не будемо займатися арифметикою, а поговоримо про інше. Вона почала обливатися, а, звичайно, якщо мама це робить, то повинні робити всім. Вона всіх в це заохочувала, тому що вона це робить, значить, це правильно, значить, це вірно. Оскільки заохотити свого чоловіка вона не змогла, а ми її почули. Звичайно, ми почули, тому що ми знали, що обливання, що холодна вода, що купання – це здоров'я. Ми всі знаємо, що наш організм на 80% складається з води, і тому нам завжди легше, коли ми спілкуємося з водою, п'ємо воду, плаваємо. Це і на наші всі позвонки, на всі наші кісточки, на всі наші суглоби, це все дуже хороший плюс, дуже великий плюс, так скажемо. І от ми почули, ми почали думати, а як би нам також почати. Обливатися ми не обливались, ми на той час жили в квартирі на 4-му поверсі, але у нас буквально 200 метрів від нашого будинку була річка. Ми завжди з балкону спостерігали, яка красота, яка... О. І ми почали ходити на цю річку. Мабуть, ми почали ходити і почали купатися насправді з літа. І так і <clears throat> рекомендують. Зазвичай же ж ти питаєшся в тих, скажімо, експертів. Експерти – це ті люди, які вже дуже багато саме цим займаються. Ти розпитуєш, ти узнаєш, як вони купалися, де вони починали, як вони себе відчували. Ми спочатку почали влітку ходити, потім все так же кожний день ми зранку ходили, потім осінню і потім зимою. Я пам'ятаю до цього часу, як ми спускаємося до річки, розбиваємо ополонку, туди залазимо і дитину з собою водили також, і також вона теж пригала в цю ополонку, а потім ідемо всі до себе в квартиру і розповідаємо один одному наші враження від цього. От тому я запрошую вас, хто купається, які ваші враження. Ми зараз почали знову після того грипу від якого ми дуже довго не могли вичухатися, а потім ще додали собі соляною печерою, витягнули всі, які у нас були хронічні захворювання, про які ми навіть не знали. Нарешті ми вичухалися і нарешті ми пішли в басейн, то я хочу вам сказати, що так, енергія, позитив на цілий день, ну, мабуть, словами не описати. А саме, друзі, так, бачимо, зараз десь показую вам, полетіли журавлі. Все, вони вже улетіли. Ну, таке в нас небо, бачите, затягнуло, затягнуло, затягнуло. Затягнуте. І пташки, журавлі тільки що полетіли таким, я не знаю, чи я їх, а он вони літають. Що це в мене вискакує тільки чати? Я не бачу, чи я на них показую вам. Напишіть, бачите ви чи ні. Літають, кружляють. Вони кружляють. Зараз, зараз. О, нарешті я бачу, що я вам показую. Полетіли стайкою, ключом полетіли журавлі. Зараз я вам показую небо. Не видно, так? Так, получилося, що я його не зняла чомусь. Тут я покажу проміння, а тут ми зберегти ролик з найкращим моментом. Тобто останній ролик у нас буде зберегти ролик з останнім моментом, можливо, ми його і побачимо потім. Зараз не видно, зараз я вам просто показую небо. Друзі, бажаю вам хорошого дня, чудового настрою, щастя, здоров'я, позитиву. Будьте щасливими. Дякую вам за коментарі на каналі, за лайки. І бажаю всього найкращого.